Доброго дня, мої малята, любі хлопчики, дівчатка. Я вітаю вас з початком нового дня та початком нових знань. Малята, сьогодні я хочу з вами зробити цікаву аплікацію на ось такому рушничку. А для того, щоб його прикрашати, нам потрібно синій аркуш і жовтий аркуш. А ну придивіться, що тут намальовано. Тута і тута. Дуже цікаві геометричні фігури. Давайте ми разом з вами візьмемо до наших рук ножниці, але не забувайте про техніку безпеки, що не можна не волосся собі обрізати, очі, ніс, ротик, вушко. Ні, в жодному разі не можна штрикати. Потрібен нам буде клей. І найголовніше – гарний настрій. Давайте візьмемо до рук наші ножниці і виріжемо геометричні фігури. Я вже вирізала всі наші геометричні фігури, ось вони наші. Тепер беремо рушничок наш і будемо зараз приклеювати кожну нашу фігуру. Я першу фігуру ось таку взяла. Це трапеція. Бачите, яке в нього обличчя? Змащуємо клеєм і приклеюємо ось сюди. Ось так. Тепер у нас є трапеція жовтого кольору. Також змащуємо клеєм і приклеюємо на інший край. Ой, трапеція тікає від мене. Ось так. Будемо з вами змінювати кожного разу колір. Якщо тут жовтий, ось синій, вибачте, то тут будемо жовтий і так далі отак. Тепер я хочу приклеїти яку геометричну фігуру? Коло. Ось тут коло, так. Тепер на цій стороні коло. Ось так. Бачите? Продовжуємо далі. Тепер я хочу наші трикутники приклеїти. Змащуємо клеєм. Ось тут трикутничок наш. Якого кольору? Жовтого. Тепер приклеюємо. Який трикутник? Синього кольору. Ось так. Тепер приклеюємо на цю сторону жовтий квадрат. Ось так. На цю сторону синій квадрат.
Ось так. Тепер у нас залишилися овали. Овали ми приклеюємо сюди жовтий, а сюди будемо синій. Ось так. І залишилося у нас два ромба. Так? Тепер ромб ми також змащуємо клеєм, приклеюємо ось так сюди. І останній ромб у нас залишився жовтого кольору ось сюди. Ось такий у нас гарний і цікавий рушничок з вами вийшов. Геометричний, патріотичний і дуже-дуже цікавий. Я сподіваюся, що вам сподобалась наша аплікація. І ви мені будете фото надсилати. Я буду дуже чекати на ваші фото. До побачення, до нових зустрічей!